Просто віддав нам м'яч.
Давид вище, Давид!
Де ти опорно поставиш, як ти біля фішки поставив м'яч? Сунь м'яч.
Просто
А ці окремо, так, Федоришин, ти з ними в команді? Бодя, а ці всі одна команда? Вдягай.
Він!
Тримай. Тримай.
Сашику давай.
Поставив він тут?
А білу треба було Іллі. Ілля, вдівай білу маніжку.
Ілля білий ти, оце.
Мені не треба, я з ним.
А, це з ними.
Ні, це із ними.
А ці?
Лягай, що вдягати?
А цим давай теж синь. Дякую, бо.
Лягай, та маніжки.
Що, я тобі тут лишаю?
Дякую, що виручив.
Можна нам маніжки?
Хоч по кольорах вже легше. Треба було зразу зробити. Досить.
Вдягай, вдягай, Вова, ви тепер постійно не ходите, щоб вас не плутали. Ну ви ж не можете розібрати.
Треба.
То що, Максим на воротах стоїть чи що?
Вже не.
Шевчук на воротах?
Так, на
Ззаді уважно, крути головою. Перед ще котрою трошки.
Що?
А тепер обігруй, обігруй, обігруй. Ще пас!
Ми червоні.
Дістань простріл від воріт! Хорош! Перед ще від воріт давай більше.
Ну нам просто дали маніжки, щоб ми в них ходили.
Передачу. Шевчук що, на воротах стоїть чи що?
Ага.
Ну бо я не розумію, понятно?
Шеф! Займи позицію так, щоб можна було розтягнути, а не треба так піджимати захисників.
Відстань, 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 відстань.
Всі хай розташовується, Макс.
Я тебе прийшов, то я. Та скажи мені. Просто дали маніжки, щоб нас не плутали.
Шевчук грає.
І привет. Що сьогодні? Не йди до мене з таким
Ширше, Ференц! Ширше, Ференц, ти біжи!
Два.
Добре, добре, добре. Макс, до воріт між собою. Маєш шуму біля себе.
Пас!
Друга сторона.
Що?
Сем, відкоти захиснику, Сем. Максим, руками воротар може грати. По своїй дай, ще Ференц.
Вадимка!
Добре, де ще бери.
Вадимка! Вадимка.
Давай, давай. Окей, ближче. Макс, м'яч летить за ворота, Макс, киньтеся там. Макс, ти м'яч береш. Лиши, хай виходить.
Тимофій? Він правильно заробив на воротаря.
Все, зупиняйся, зупиняйся, Шевчик. Зупиняйся.
Я не розумію. Це якби 6 років киде почав.
Макс. Ширина.
Вадя.
Йди, йди, йди ближче. Вершині. Та не лишайся там сам, підпирай гравців. Де ми поміняти? Кого ще? Іллю треба поміняти, так? А тобі треба мені другу взяти. Раз, два. Хорош, Ілю. Очі підніми. Де, ще йди. Оп. Треба свистіти такий момент.
Один, один заходь, ширина, хорош.
Так, білі пауза. Ілля міняється з Артемом Ковальчуком і Артем міняється з Марком. Марк, ходи до мене.
Тут, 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 тут кидай. Тут, тут, тут кидай.
Давай, ззаді.
Тут, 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 тут.
Почин, відпочивай, зараз вийдете знову. Ноги, ноги, давай, давай, боріться, пацани.
Де вийде? Тренер. А де куди вийде?
Ні, ну ти дуже можеш руками.
Не стій, не стій, не стій.
Пацани, він біжить, ви стоїте троє дивитесь. Та ж очі зіграй, Макс, один, другий, третій.
Тадей, друга сторона.
Надієтесь один на другий і стоїте. Кулик, з ким ти граєш? Вершині, з ким граєш? Кулик! Що ти там робиш? На штангу.
Мяч отдай, мяч отдай. Мяч отдай.
Швидше, Марк, стрибав.
Ти біленький розігрує по сигналу.
Тадей.
Одною стороною грає.
Ще пас. Ще пас. Пас.
Де крути головою?
Артем, пас.
Крути головою. Тадей, в ігру. Будь ласка, дивись, будь ласка, дивись до гравця. Ширше, не треба, не вибивай, маєш партнера з правої, з лівої сторони, ось. Друга сторона.
Спина.
Ще ширше дивись, біжи, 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 працюй.
Кулик, спина, гравець.
Ні, не треба тягнути, біжи, попрацюй плечом. Ближче працюй.
Ти спеціаліст. Давай, грай вже так. Оп. Ну давай, давай, ти.
Заходь один, заходь, заходь, заходь. Вперед ширше тримай. Не завужуй зарано.
Можеш, Артем, чи ні?
Не стій, не стій, ширше.
Стоп, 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 стоп! Куда? Куда йти? Лиши м'яч. Лиши м'яч, не туди, Макс. Один лишіть. Один лишіть. А один лишіться, Давид, де ти пішов, Давид?
Тадей! Тадей! А чого ти штрафний не пробивав? То треба було сказати, вчися говорити. Ну то значить погано сказав.
Давид, де ти побіг? Ти граєш з заднього захисника, куди ти туди пішов? Та всі йдуть, ти один лишатися маєш. Вершинь, та саме, в тебе спина гравець, куди ти пішов, Макс? Що граєте? Ширше. Кравчук центр поля грає. Ширше, Маркевич.
Що? Сильно два грають. Ні, вас два рази знову копнути і вашої команди нема на полі. Жорстче треба грати. Ви собі сюди чіпаєте.
Руками, руками, друг.
Назад, Марсеній!
Дивись.
Давай, вставай, вали.
Здоровий. Як ті?
1-0 виграють сині.
Щось трохи грають чи ні? Нема, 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 нема. Не грай.
Кому сині? Сань, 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 давай ігру, не дивись в футбол.
Хорош, Макс. Як перед собою?
Ти, Сань.
Пас, пас! Пас, а не тяни, не муч себе. Пас. Міняй.
Саня трошки нижче, Саша. Саня.
Син, всього обороту зустрічай, Макс, все на рівних ногах, ото сюди вводить, зліва вправо тут.
Контроль. Саня, опусти м'яч.
Йдемо сюди, Сем і... Марк, ходи. Корнидович.
Сем, примітивно віддай, будь ласка, і отримай ще раз. Там перед тобою гравець.
Тебе голова не рівна чи
Так само, але зліва ззаді. Маркевич Макс.
Це ти заїбав.
Ти справа. Зараз, зараз, зараз. Ні, Марк, чекай. Зараз.
На воротах немає.
Маркевич, Макс.
Він в полі зараз.
Ходи до мене. Зліва.
Не бачу.
Ні, ти до мене, а...
Ну, дивись, його на воротах немає, поля його немає.
Василюк, зліва ти ззаді.
Де він?
Корочук, ти в центрі поля граєш?
Тебе там на ворот?
Дістань, дістань.
Там 4 метри. Я не хочу.
Макс, на третій до мене і до мене.
А я.
Саша. Маленький, Макс.
Тадей, це твоя робота, аут, підходь, будь ласка, будь аут, друг, підходь. Відкривайся, будь ласка, коли будете в центрі поля граєш.
Ні, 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 ні. Руками.
Руками, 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 друг. Граєш біля себе. Так, все правильно. І удар.
Дай.
Мене Ламборгіні, золотий! Мене Ламборгіні.
Що Тадей?
Ширше, друга сторона.
Грає трохи.
Трохи грає, але.
Іди, біжи, працюй вперед.
Ближче до середини. Де твої ворота? Що тут робиш на флангі? Там он суперник, а до нього зійди. От до Януса став.
Є, Тадей, м'яч залишиться.
Саша! Саш!
Біжіть там всі разом, не біжіть всі разом, не біжіть всі разом. Ще, ще, ще допрацюй.
Спина!
Молодець.
Спина! Так, треба щось міняти, бо це взагалі не ігра. Ходи, Макс, на 5 вийде з ним. Ніжку треба було взяти. Треба був ніжку і забив. А зараз вийде вже без замін буде. Але швиденько, час.
А я буду туди.
Зліва на фланзі.
А на якій позиції?
Зараз. Ходи, Маркевич зліва захист.
Замість Сані.
Льоша, Ілля!
А так Саня вже пішов.
Біжи до мене. Дівай швиденько ставай на лівий фланг. Туди, туди, перебігай сюди.
А де Ілля?
На той фланг. Ілля до мене, Ілля.
Ілля?
Так. Стас, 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 зліва, вот за нього грай.
Не біжи, не біжи туди, не біжи, не біжи туди.
Там наш.
Кажеш, не біжи туди.
Тренер, я міняю.
Ще виграй позицію, Тадей. Сині кидають, сині кидають.
А де? А де?
Кидають.
Тренер, я поміняю.
Поміняв тебе. А замість Фарука зараз вийде. На наші м'ячі. Арсен, Фарук до мене. Здорово, їдь. Підпирайте ближче. Окей, ближче. Я йому тільки м'ячі зупинив. Ти пас шукай. Добре, ззаді гравець уважно. Середину заходь. Ні, пас, шукай, молодець.
Тадей, хай тобі накотять для удару. Стань для удару.
Та є стук.
Ну, бігом. Добре. Спина, Вершинін, тебе ззаді гравець. Вершинін, ззаді гравець.
Білий поставив, пробив. Все, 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 давай, оживай.
Добре, Макс. Так. Маленький Верін на кінцо. Добре, там, добре.
Поворот.
Шевчук, ворота де, Шевчук?
Тадей, це тому, що голова весь час опущена, Тадей.
Ваня, лице.
В центрі поля хто грає?
І ближче, не робіть розрив, Маркевич ближче і назад. Збирай гравців зразу.
Все, Фернандо. Сторону.
Добре.
Лежачи ми не граємо, вільний, да?
Давай. Ференц, піди вліво, Ференц, піди вліво. Шева, стань, будь ласка, на свою позицію. Ференц, піди вліво туди до воріт. Ні, не стій, Ференц, Ференц.
Дай ти хоч вдарити. Ближче, підбирай гравців, ти даєш їм приймати, розвертати. Макс.
Бляха-муха.
Назад, назад, тоді Йшов.
Ференц, піди вліво, Ференц, піди вліво. Шева, стань, будь ласка, на свою позицію. Ференц, піди вліво туди до воріт. Ні, не стій, Ференц, Ференц.
Дай ти хоч вдарити. Ближче, підбирай гравців, ти даєш їм приймати, розвертати. Макс.
Бляха-муха.
Назад, назад, тоді Скільки залишилося?
<laughs> Шевчук нічого так потягнув.
Один, Андрій. Шукай! Шукай!
Що саме? Футбольний.
Артем Клапався вперед. По нашому іншій. Ілля. Справа замість Когутяка Артема, шукаєш йому. І Саша в напад замість Давида. Запам'ятали?
Чуєш?
І тут
<coughs> Здається, 3-1.
3-1.
3-1? 4-1.
Катастрофа. Так, до мене Давид Клапко раз, Артем Когутяк 2 і Монастирський Макс 3.
Та де, хай тобі накотять.
Тренер, та я тільки недавно вийшов.
А я бачу, що ти недавно вийшов, ти заміну мусиш мінятися.
А що тоді напроти, ну, не замінили того синього?
Зараз я скажу.
Хай накотять тобі.
Тренер!
Во!
Тренер, ми можемо...
Ніка Ревера сталеві, це вже було. Рух і Ревера червоні.
Ні, ми сталеві.
Ревера червоні це Рух. Так.
Ми можемо йти.
Опять Давид. Так, ти міняйся чи.
А ми можемо йти.
Що?
Тренер, ми можемо йти.
Сама. Куда ви? Куда їдеш? Чого? Ні, ви тут біля мене сидите. Ні, от будете після цієї гри ще матчі грати. Давид. Цього гру вже ні, бо ти не більше гравця. Всіх. Я не міняв, всіх міняв, крім тебе і того гравця, що в центрі.